Як цікаво, що ж там відходить таке? Цікаво, що ж там трапилось. Зараз бистренько розкрутимо і знайдемо. Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті знов Дніпро-М, який в одному з попередніх відео був на діагностиці і при цьому виявився повністю начебто працездатним. Сьогодні він потрапляє знов до нас. На цей раз уже конкретизували несправність. Може вмикнутися, може не вмикнутися, коли як захоче. В основному щось відбувається під час вмикання. Отже, я після довгих роздумів, як визначити несправність, порадившись з іншими майстрами, дійшов висновку, що потрібно примінити метод дідівський, а називається саме метод постукування. Ну от і результат такий. При вмиканні дивимось на лампочку, і я постукаю легенько по апарату. Тобто всередині десь щось відходить. Як цікаво, що ж там відходить таке? Цікаво, що ж там трапилось. Зараз бистренько розкрутимо і знайдемо місце злочину. Якщо хто вже побачив, де саме несправність, вітаю, ви швидше реагуєте, ніж я. А мені здається, що це ось в цьому місці, тому що я бачу кривизну пластику. Оп. Ага. І кнопочка стала щолкати чіткіше. Тобто вискочило тут, виходить. Да, цікава несправність. Хоча, так як мені сказали, що ним варять вояки, можливо, це навіть і не несправність. Так, кнопочку я зняв. Кнопка у нас нормальна, адекватна. Задача розібрати і почистити контакти. Зібрати і зафіксувати ось цю частину, або припаяти, або приклеїти. Одне з двох. Ось так виглядає місце злочину. Ну, в принципі, думаю, ще буде працювати. Головне, щоб контактик був більш-менш адекватний, центральна частина. А то все таке.
Після чистки контактики виглядають ось таким чином. Я думаю, нічого їм страшного тут не трапилося, все буде працювати. А тепер ще таке питання. Один з підписників, було йому цікаво, точніше з коментаторів, цікаво, як же ж миються апарати і чистяться. Ну, зараз покажу цю процедуру не задля того, щоб показати, а задля того, що мені потрібно апарат трошечки помити, щоб віддати вже його з чистою совістю. Отже, перше, що я роблю, якщо є можливість, знімаю всі оці захисні накладочки, захисні кожухи. Якщо є можливість, знімаю плату, якщо нема можливості, можна і з платою. І беру цю всю чудову конструкцію і влаштовую цій конструкції холодний або гарячий душ, в залежності від ваших фінансових можливостей, розрахуватися за водичку. Промиваю цією водичкою всі компоненти, наскільки це можливо. Якщо має місце сильне забруднення у вигляді пилу, який поприлипав до лаку, то відмиваю за допомогою щіточки, в залежності від доступу, там де миється. Це може бути якась довга щітка, може бути пензлик, може бути звичайна щітка. На ваш розсуд, як вам зручно. Перед миттям, звичайно, перевіряємо, чи не заряджені електроліти високовольтні, і їх потрібно завжди обов'язково розрядити. Це дуже важливо. От, якби після миття стіжую водичку, щоб було, ну, поменше води було, легше потім просушувати. Ну і далі процес сушки. Сушу за допомогою тепловентилятора керамічного. Та частина, де немає компонентів, цю частину можна прогрівати до більшої температури, а та частина, де є компоненти конденсатори, там бажано не нагрівати до дуже високої температури, тобто не залишати більше там, чим на 20, 30, 40, 50 хвилин, тобто на півдня лишати не варто. Роблю я це не заради того, що це естетично, чи гарно, чи красиво, а заради того, щоб пилюка, стружка, яка десь між компонентами забилась, щоб її вимити і очистити, так би мовити, апарат від унеможливити подальші несправності, пов'язані з цією стружкою.
Даний спосіб рекомендую лише тим, хто впевнений в своїх діях, і тим, у кого немає можливості продути компресором чи чимсь подібним. Так, зварювальник висох, відсушився. Все чисто, все гарно. Кнопочку я теж перезібрав, перемастив там, де треба. Там, де треба, підклеїв, підсушив і, думаю, буде працювати. Нічого і там такого не трапилося. До речі, вибачаюсь, я згадав, цей апарат у нас був на ремонті. Ну, просто клієнт один той самий, і апарат точно ремонтувався, мінялись транзистори, випаювався цей трансформаторчик. Тоді ще були коментарі, що можна було його не випаювати. Якби от така от ситуація. Зараз кнопочку я відновив, заліпив, все закріпив. Ну і, в принципі, можна збирати. Ну і як же ж чудово щолкає кнопочка. І запускається теж чітко. Зараз світиться, не світиться, світиться, не світиться. Красота. Всім дякую за перегляд.